Друзі, привіт! Вітаю на моєму каналі. Хочу поділитися з вами своїми знахідками в секонд-хенд. День оновлення в звичайному відділі Євро Секонд Хенд. Ціна за кілограм 399 гривень. Серед светрів я знайшла таку лляну футболку бренду Annette Gortz. На відео добре не видно через чорний колір, але футболка у чудовому стані. Тканина має характерний блиск, притаманний новим лляним речам. Шнурівку внизу футболки можна затягнути, вона є робоча. Купила я її за 80 гривень. Наступною є трикотажна шерстяна спідниця від преміального бренду Humanoid. У неї також чудовий стан. Побачила спочатку цю ленточку на бігунку, то відразу зрозуміла, що це якийсь бренд. На ній легкий принт ялиночка і структурна тканина. Вживу вона дуже гарна. Це кардиган у вінтажному стилі від Zara із мохером і шерстю у складі. Одяг у стилі Grandma актуальний уже більше року. Виглядає кардиган так, ніби ми позичили його у своєї бабусі. Його я віддала своїй подрузі, він їй дуже пасував. Сукня від Zara, вона з бавовни, тканина поплін, але не є дуже щільна. Сукню потрібно було випрати та випрасувати. Заважувала вона на 160 гривень. У скрині з аксесуарами знайшла кашеміровий шарф. Здивувалася, що він там цілів. До тих скринь я підходжу в останню чергу, і до того часу шарфи, колготи і бюстгальтери заплуталися в один гігантський клубок. Гачки від бюстгальтерів повитягували нитки у шарфах. Шкода, що вони не сортують аксесуари окремо, подальше від нижньої білизни. Попалися ось такі коригуючі труси від бренду Skims. До речі, це бренд Кім Кардаш'ян. Стан у них дуже гарний. Купила їх за 35 гривень і продала на OLX.
Наступний день завіз у відділі люкс, це саме відділення. Ціна за кілограм 899 гривень. Із взуття були тільки ці шкіряні шльопанці, більше нічого гарного не було. Дісталися мені в цей день три сумки. Перша шкіряна, але вона мені взагалі не сподобалася. Другим був рюкзак із шкірзамінника, але, на мою думку, він гарний і добротний, для міста дуже гарний варіант. І наступна сумка від бренду Balenciaga. Вона виконана із шкіри, схожої на папір. Фурнітура на замочках була лампо. Ручки задекоровані шнурівкою із тканини. Я дуже зраділа, що зберігся довгий плечовий ремінь, і загалом стан у неї був дуже гарний. Але дуже мало познімала її, тому що продала там на відділенні іншим перекупам. Мені було так вигідніше. До речі, цей бренд знаходжу вперше. Переходимо до одягу. Першими показую такі легінси в рубчик зі штрипками від COS. Із останніх колекцій на сайті вони продаються за 65 фунтів. Стан просто як у нових, без слідів носіння. Це розмір М на ріст 170 см. Але думаю, що підійдуть і на менший ріст, все залежить від повноти ніг. Наступні це штани скіні від бренду Zara. На ціннику є ціна 45 швейцарських франків. Особисто я скіні в голубому денімі не ношу, але в чорному так. Якщо вони будуть ще стояти, то повернусь за ними, коли буде дешевша ціна. Це футболка від бренду Diesel, розмір L на ріст 185 см. Стан дуже гарний. Подобається в ній те, що дизайнери зробили великий принт на всі груди, але виконаний він в тон футболки.
І був такий батнік розміру М на ріст 180 см. Він такий товстенький, на осінь чудово підійде. Він хоч чоловічий, але купила його для себе. Мені подобається, головне, що рукави не є довгі. Це тоненький дощовик. Звичайно, він не захистить від сильного дощу, але тим не менше. Запропонувала своїй сестрі, вона шукає зараз якраз дощовик. Але вона сказала, що їй не подобається те, що він блискучий і не має форми. А мені навпаки, він цим і сподобався, його можна одягнути поверх куртки. На тілі він виглядає як така маленька бочечка. Подобаються шнурівки, які висять внизу. Купила для себе і заплатила 190 гривень. Ця спідниця з китайського сайту Temu чи AliExpress, але подивіться, яка вона класна і жива у носці. Я передзвонила половину вчителів з музичної школи, бо вона для виступів на сцені саме те, що треба. А подивіться на фото із сайту, як незвично вони стилізували її з кросівками. Але, думаю, із лодочками вона буде все ж таки краще дивитися. На спортивному одязі в той завіс не було перекупів, тому взяла дві такі футболки. Синя була наполовину з бавовни і поліестеру, а чорна повністю із поліестеру. Купила я чорну, бо мені більше підійшов довший рукав. За футболку заплатила 120 гривень.
Підписуйтесь на мій канал, ще трішки залишилося до першої тисячі підписників. Гарних вам спокійних вихідних, до зустрічі в наступних відео. Па-па!